Залізнична лікарня в Коломиї отримала нового головного лікаря. Ним став Володимир Федоришин. Представити нового очільника приїхали представники Центральної медичної служби Укрзалізниці. А привітати керівника установи завітали медики, політики та представники громадських організацій міста. Побував на зустрічі і Богдан Малецький.
Згідно з наказом першого заступника виконуючого обов'язки генерального директора Укрзалізниці Бланка Максима Ігоровича, наказом від дванадцятого нуль дев'ятого до призначення у встановленому порядку головного лікаря державного закладу вузлова лікарня станції Коломия Львівської залізниці призначити за переведенням з Коломийської центральної лікарні Федоришина Володимира Євгенійовича виконуючим обов'язки головного лікаря державного закладу вузлова лікарня станції Коломия Д Т Г О Львівська залізниця з п'ятнадцятого нуль дев'ятого чотирнадцятого року.
Володимир Федоришин до призначення працював травматологом у дитячій лікарні. Каже, що до цього часу не був адміністратором, однак лікарем він буде і надалі, а колективу не потрібно переживати. Співпрацю зі своїми співробітниками обіцяє налагодити уже з першого робочого дня. А ще як член правління лікарняної каси намагатиметься залучити якомога більше людей до участі у страховій медицині.
Дуже багато було сказано слів, але я вам одно хочу пояснити. Якщо є гарна лікарня, гарний колектив, є чим працювати, ніхто вас нікуди не діне, ніхто не закриє. Ви це в першу чергу маєте пам'ятати. Тобто це просто так. Якщо ви працюєте, заробляєте, ви потрібні Коломийському району, коломиянам, потрібні пацієнт, незалежно, чи він залізничний, чи він просто житель Коломиї. Оце в першу чергу маєте пам'ятати. Тобто має бути віддача, як бажання ваше працювати. Маєте бажання працювати, залізниця, бачите, обернулась до вас трошки лицем, робить вам ремонти. Якщо буде апаратура, то на даному етапі лікар без апаратури не зовсім може виконати те, що би хотілося. І то пацієнти починають бігати. Якщо нам вдасться затягнути навіть хоча б сюди діагностичну гарну базу, то це з чого і починається. Нема діагнозу, нема куди бігти. Не знаєш навіть в яку сторону тобі податися. Так що це теж велика перспектива. Ну а так як я виходив все ж таки з центральної, вас не дуже знає, ми попробуємо це все об'єднати. Щоб ви були гарно разом співпрацювали, аби не було у нас ніяких ну, там, конфліктів і всього решти.
Конфліктів,
Начальник головного управління медичних закладів Укрзалізниці Олександр Бабіч зазначив, що основне завдання для нового головного лікаря – зберегти колектив та зробити медичний заклад конкурентоспроможним. Треба боротися за кожного клієнта. Зараз залізниця переживає непрості часи, тому роботи у нового керівника буде вдосталь.
При организации акционерного общества «Украинская железная дорога» уже юридически Львовская дорога помогать, помогать и оказывать финансовую помощь не, не сможет.
Тогда у вас будут источники, это гарантированный общий фонд из бюджета на зарплату и тот спецфонд, который уже будет зависеть от э, наполнения его, будет зависеть от вас, как вы сработаете, как вы его наполните э, различными механизмами, механизмами, э, которые позволяет э, постановление Кабинета министров, соответствующее тысяча сто тридцать восемь по платным услугам лечебных учреждений. Ну и еще раз говорю, что шанс у вас появляется э, выжить в этой э, ситуации. И поэтому я считаю, что м, пришедший э, молодой главный врач, я думаю, с опытом работы э, в территориальном здравоохранении, это тоже будет плюсом, э, потому что работать нужно, я еще раз говорю, за пациента, чтобы пациенты шли и на э, имя.
Гість із Києва подякував за довголітню працю колишньому головному лікарю залізничної лікарні Ярославу Гричуку. Він сподівається, що між ним та Володимиром Федоришиним пануватиме порозуміння. І Коломийська медична установа буде однією із кращих у залізниці. Богдан Малецький, Сергій Рицак, програма «Події ен те ка».